Вас вітає Chanta Mount, донедавна інноваційне підприємство з виготовлення заморожених хлібобулочних виробів. Історія Чанти розпочалася 5 років тому, коли Юрій Григорович Трендюк, власник холдингу «Хлібні інвестиції», прийняв рішення про будівництво сучасного заводу, який поєднає українське традиційне пекарство та інноваційні технології. За півтора року серед поля в Нових Петрівцях з'явився завод Chanta Mount. Для оснащення підприємства було обрано краще європейське обладнання з Німеччини, Чехії, Франції, Італії та Нідерландів. Більше 140 працівників отримали робочі місця. Запрацювала лінія хлібів, а вже в травні 2021 року було відкрито лінію листкових виробів. Продукція Чанти стрімко заповнювала не тільки національні мережі, а й почала експортуватись. Асортимент заводу досяг 70 видів смачних та якісних виробів. Планувалося встановлення ще однієї у півтора рази потужнішої лінії хлібів. Але війна, розпочата країною-агресором, зламала мирні будні та амбітні плани розвитку заводу. Внаслідок пожежі вщент згоріло півзаводу з обладнанням та майже 85 тонн хліба. Частина співробітників виїхали з сім'ями в безпечні місця, а мужні та сміливі колеги стали на захист України та приєдналися до сил територіальної оборони та Збройних сил України. На жаль, додому не повернеться відважний герой, наш колега Євгеній Жушман. Дякуємо тобі за захист українців та нашої неньки. Ми будемо пам'ятати твою відвагу та щиру усмішку завжди. Не дивлячись на воєнний стан, складну економічну ситуацію в країні, відсутність сторонньої фінансової допомоги, ми відновлюємо підприємство та знову запускаємо виробництво. Уже скоро завод Чанта, як той птах Фенікс, струсить попіл та відродиться ще кращим та ще більш досконалим. Адже у Чанти незламний характер та палке бажання прославити українську продукцію на весь світ.